Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас прогноз на тиждень із 20 по 26 листопада. Витягуємо 7 карт, кожна карта на один день. Подивимося, які підказки вас очікують найближчі 7 днів. Перша карта – Король Пентаклів. Дивіться, Король Пентаклів говорить вам про те, що ви зможете вирішити свої фінансові проблеми, складності, які виникали у вас з цих питань. Карта говорить про те, щоб ви не боялися себе проявити, щоб ви показували те, на що ви спроможні. Також карта говорить, щоб досягнути успіху ні в якому разі ні з ким не конфліктуйте. І обов'язково все зміниться в кращу сторону. Наступна карта – це дев'ятка мечів. Карта говорить про ваші страхи, про ваші переживання, про те, що ви постійно в очікуванні чогось поганого. Притягуйте більше позитиву в своє життя, прогуляйтесь, сходіть в кіно, помедитуйте, послухайте музику, яка вас заспокоює. Просто зробіть те, що вас заспокоює і відволікає від якихось негативних думок. Більше позитиву і все налагодиться. Наступна карта – це четвірка пентаклів. У вас буде все стабільно у всіх сферах вашого життя. Також карта говорить про якісь можливі надбавки до вашої заробітної плати. Все добре, все гарно пройде. Серйозних таких змін і отих переживань, які ви переживаєте, такого серйозного нічого не трапиться. Все буде стабільно, те, як ви всього досягли. П'ятірка жезлів говорить про можливі конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору. Карта говорить про те, що будуть якісь певні дискусії, такі бурхливі обговорення якихось певних тем, отримання якоїсь важливої інформації. Також, звичайно, може бути конфлікт, але пам'ятайте, бувають такі моменти, де ви намагаєтесь комусь щось довести, а це просто не має високого значення. Можна просто пройти мимо і не псувати собі настрій, свої нерви, тому що ви нікому нічого не доведете. Цій людині нічого довести не можна, тільки ви псуєте собі настрій. А бувають такі ситуації, де потрібно активно довести свою правоту, та що ви дійсно праві, тому що від цього залежить, наприклад, ваше майбутнє. Тому там будьте активні і сміливі. Справедливість. Карта говорить про те, що справедливість буде на вашій стороні. Карта говорить про те, що якщо були якісь судові процеси, екзамени, чи якісь іспити, якісь перевірки, все вдасться, все вирішиться на вашу користь. Карта говорить про якісь паперові справи, про якусь метушню з паперами, такі правова якась діяльність, можливі якісь спірні питання, які будуть виникати. Але пам'ятайте, робіть все чесно, нікого не обманюйте, робіть все по закону, і у вас обов'язково все вдасться, всі ваші починання, які ви розпочали, приведуть гарний результат. І пам'ятайте, як відноситесь до людей ви, так будуть відноситися і до вас.
Наступна карта — шестірка пентаклів. Якщо ви комусь допомагали, то і вам обов'язково допоможуть. Карта говорить про надання допомоги. Це може бути як і фінансова допомога, так і можуть допомогти вам друзі, колеги у виконанні якоїсь роботи, яка дуже якась там не вдавалася або ви не встигали щось зробити. Також карта говорить, що і ви можете надавати допомогу іншим, хто її потребує, хто вас її просив. Також карта говорить про можливість отримання якогось подарунка. Або ж ви його отримаєте, або ж ви будете комусь дарувати. Може виникати і така можливість. Колісниця. Рух, ви постійно будете в такому русі. Такий досить активний, насичений тиждень. Багато, можливо, виникатимуть під кінець тижня, можливо, виникатиме якась поїздка. В когось подорожі, в когось якісь відрядження. Карта говорить, що перш за все, щоб ви дотримувалися чіткого плану, який ви перед собою поставили, і від нього не відхилялися, тому що, відхилившись від нього, можуть виникати якісь складності. Звичайно, вам все під силу, і ви з усім впораєтесь і зможете досягнути успіхів, гарних досягнень і перемоги у всіх своїх починаннях. Все у вас обов'язково вдасться. Тиждень пройде досить непогано. Головне, з початку місяця, вибачаюсь, тижня, ви зможете вирішити всі свої фінансові питання. Ні в якому разі ні з ким не конфліктуйте, тримайте себе в руках, проявляйте себе, покажіть, на що ви спроможні, і у вас обов'язково все зміниться в кращу сторону, і ваша чорна смуга в житті відступить і наступить біла. Не переживайте, не накручуйте себе по всяких дрібницях. Не потрібно так себе тривожити, постійно притягувати негатив у своє життя. Просто більше позитиву. Просто оцей тривожний стан, він пройде. Головне, знайдіть от те, що вас може заспокоїти. Когось може заспокоїти музика, когось прогулянка, хтось кіно, хтось просто може побути з друзями, виговоритись їм, і все вдасться, ви зможете позбутися цього тривожного відчуття. Головне, робіть щось для цього, і все у вас вдасться. На вас буде чекати стабільний період, можливо, якісь будуть фінансові надбавки до вашої праці, якась певна сума, яка вам допоможе у вирішенні серйозних питань у вашому житті. Все буде гарно і стабільно, ви просто даремно хвилюєтесь. Також на вас чекають якісь такі бурхливі обговорення якихось подій, можливо, навіть і конфліктні ситуації. Але дивіться, де можливо уникнути конфліктів, їх уникайте, а де потрібно активно себе відстояти, обов'язково захищайте себе, ви, правда, на вашій стороні, і ви з усім впораєтесь і доведете те, що ви дійсно праві. Також карта говорить про просто отримання якоїсь важливої інформації для вас на майбутнє. Будьте справедливими, чесними, робіть все по закону, і у вас все вдасться. І Знаєте, як будете ви чинити з людьми, так будуть чинити і з вами. Справедливість обов'язково буде на вашій стороні. Перевірки, іспити, будь-що, щоб не виникало, якісь там судові процеси, все налагодиться, все вирішиться в кращу сторону. Також будуть якісь паперові справи у вас, з паперами щось зв'язано. Карта шестірка пентаклів говорить про надання допомоги, якої ви очікували. Або ж це фінансова допомога, або допомога зі сторони ваших рідних, друзів, близьких людей, яким ви довіряєте і в кого ви просили допомоги. Також карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість допомагати іншим. І також, можливо, в когось буде якесь свято, де ви або, знаєте, або вам будуть дарувати, або ви будете дарувати якісь подаруночки. Наступна карта – це колісниця, це старший аркан, це карта віщує, говорить про, вона символізує рух, активний такий період. Карта говорить про якісь подорожі, поїздки, можливі відрядження. І також карта говорить про те, щоб ви дотримувались чіткого плану, тоді у вас обов'язково все вдасться. Не відступайте від плану, і ви досягнете великих успіхів, великих досягнень і перемоги, і досягнення вашої мети. Тиждень взагалі пройде непогано, саме головне, тримайте себе в руках і не хвилюйтеся по всяких там дрібницях. І все вас тоді обов'язково вдасться. Бажаю вам вдалого тижня, хай всі проблеми обходять вас стороною і все вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!